Переключився на передню камеру. Зараз ми. Ну, це тільки ради вас, колеги, щоб побачити, що розповідають. Бо розповідають, що не можна рано сіяти, не можна. Ой. Аби я все робив як можна, так. Чи треба, чи по книжці, так я не знаю, щоб я. Так, колеги. Ну, розетку таку зірвав, таку аж жалко свою. О, господи. Опа. Так, що можна показати? Оце ріпацюра такі. Бачите? Раз. Давайте. Ось обрізати буду. Раз, два, два, три, чотири, п'ять. Ну, я думаю, тут листків 20 є, 25. Все не буду. Просто хотів вам показати, колеги. В кожній пазусі ж, бачите, і в цього, ось бачите, в ДСВ так взагалі ярко, ну, яскраво виражено. Ось гляньте, бачите, це вже воно, це вже гілочка буде, бачите, сформована. Оце мені за це вони подобаються. Гібриди від ДСВ. Ах, ай-яй. Зараз, секундочку. Бачите, гілочки вже ось сформовані. Ось бачите? Ось. Не тільки листочок, а вже гілочка готова. Ось бачите, тут буде вже пагін іти. Ось. Готово вже все. Так гляньте на рахунок цього діаметра корневої шийки. Ну, скільки тут? Давайте, щоб десь сантим, десь, ну, я думаю, 1,5-2 сантиметра. 2 сантиметри тут точно є. І зараз підемо в машину, зараз побачимо. Так, розрізаємо, так? Бо обробляли мікродобром від компанії Lifebiochem. Що ми давали? Бор ми давали. Правда, тут двічі ми давали. І ми давали цього. Гумат 500, це обов'язково. Це в мене у кожну з обробку з мікродобром йде гумат 500. Ну, ось гляньте, яка шийка, га? Ну, як вам? Прекрасно. І бачите, вже гілочка ще одна. Оце от ріпацюра буде. Ось гілочка, бачите? Це коли сформована якісна розетка. Ну, бачите, з кожної пазухи буде ще одна гілочка йти. Оце ваша задача сформувати з осені класну розетку. Щоб її сформувати, треба якісно і вчасно сіяти. Ми сіємо як вчасно, як виходить. Вибачте, немає оператора сьогодні. Так що така історія. Зараз поміряємо діаметр корневої шийки.